Щороку третього грудня разом зі світовою спільнотою Україна відзначає День людей з інвалідністю. Міжнародний день людей з інвалідністю не є святом, а покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і благополуччя. Акцентує увагу суспільства на перевагах, які воно отримує від участі людей з інвалідністю у політичному, соціальному, економічному і культурному житті. Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – людей з інвалідністю. Люди з інвалідністю не вимагають до себе жалю. Для них важливі можливість гідно жити, бути інтегрованими у суспільстві, самореалізуватися, мати доступ до якісної освіти і робочих місць. Так, незважаючи на труднощі, багато людей з інвалідністю, зокрема з глибокими порушеннями зору, успішно реалізують себе у різних сферах життя. Лише декілька таких прикладів у нашому відеосюжеті. Сергій Анатолійович Васін народився у Києві. У ранньому дитинстві повністю втратив зір. Після закінчення школи-інтернату для незрячих дітей вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Далі навчався в аспірантурі, захистив дисертацію і отримав ступінь кандидата економічних наук, доктора філософії. Потому працював в університеті науковим співробітником. Сергій Анатолійович має велику кількість наукових та публіцистичних праць. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році долучився до створення і очолив навчально-інформаційний комп'ютерний центр Українського товариства сліпих, в якому зробив визначний внесок у реабілітацію людей з глибокими порушеннями зору шляхом впровадження в їх життя інформаційних технологій. З дві тисячі сімнадцятого року очолює створену за його участю комунальну реабілітаційну установу Київський центр незрячих. За свою роботу отримав звання заслуженого працівника соціальної сфери України. Також Сергій Васін ще з юності захоплюється шаховим спортом і досяг визначних результатів в шахових змаганнях серед незрячих. Він став багаторазовим чемпіоном світу, переможцем командних чемпіонатів світу, шестиразовим призером всесвітніх шахових олімпіад та дванадцятиразовим чемпіоном України з шахів. Отримав звання майстра спорту та заслуженого тренера України. Нагороджений орденом за заслуги третього ступеню.
Музикант В'ячеслав Євгенійович Шульгін народився і виріс у місті Кам'янка Черкаської області. З дитинства має глибоке порушення зору. В'ячеслав закінчив середню школу на Черкащині, а згодом, за покликом своєї мрії, поїхав до Києва, де вступив у музичне училище імені Глієра по класу баяну. А потім вступив у Київську державну консерваторію імені Чайковського, де з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік навчався по класу баяну у відомого педагога Івана Адамовича Яшкевича. Протягом своєї кар'єри В'ячеслав Євгенійович акомпонував на баяні і працював керівником різних аматорських колективів в товаристві сліпих, а також працював з іншими ансамблями. Під його керівництвом музичні колективи перемагали у міських конкурсах та республіканських конкурсах Товариства сліпих. А у дві тисячі двадцять четвертому році колектив «Світлиця» під керівництвом В'ячеслава Євгенійовича отримав перемогу на фестивалі «Від серця до серця» в Польщі. Зараз В'ячеслав працює у Київському центрі незрячих, організовує концерти і проводить заняття.
Ти така красива, як тоді, коли з тобою стрілись, наче вчора. Ти так, немов лебідки по воді, де залишились мрії осокори.
Надія Коробчук народилася і живе у Києві. З дитинства незряча Надія закінчила спеціалізовану школу-інтернат для незрячих номер п'ять. Ще зі школи вона захоплюється бісероплетінням, створює красиві прикраси, зокрема великі різнокольорові намиста складного плетіння.
Надія зізнається, що по життю вона завжди крокує з книгою та піснею. Вона дуже любить читати і закінчила філологічний факультет університету Шевченка, де отримала ступінь магістра. З піснею Надія не розлучається вже багато років і без музики не уявляє свого життя. Зараз вона навчається в музичній школі по класу вокалу у викладача Ступчик Ірини Миколаївни. Надія Коробчук стала лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів з вокалу. Зараз вона продовжує активно розвиватися в цьому напрямку, записує пісні у студії і знімається у відео та планує будувати кар'єру саме у цій сфері.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугарі з плугом ідуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Надія Коробчук є реабілітанткою Київського центру незрячих. Вона розповіла, що у здійсненні мрій та цілей їй дуже допомагає фізична реабілітація, якою вона в центрі займається майже щодня. Завдяки спорту Надія має гарне самопочуття і енергію для активного життя. Надія дуже любить тварин, часто відвідує контактні зоопарки, а також вона зараз самостійно виховує німецьку вівчарку-поводиря, яку звуть Файна. Історик, поет Євгеній Володимирович Познанський народився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. З дитинства має інвалідність по зору. Євгеній закінчив з відзнакою історичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка, отримав ступінь магістра. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року друкується у періодичних ЗМІ. Євгеній Познанський є автором п'ятьох поетичних збірок, членом Асоціації поетів-ронделістів Національної спілки письменників України. Успішно брав участь у тридцятьох поетичних конкурсах та змаганнях.
Спортсмен Руслан Рубель народився у Києві у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Закінчив магістратуру Університету України за спеціальністю психологія. Руслан втратив зір близько десяти років тому. Для нього це стало серйозним життєвим потрясінням. Впоратися з цією ситуацією і не впасти в депресію Руслану допомогли заняття спортом. Все почалося з того, що він захопився скандинавською ходьбою, і поступово вона стала його улюбленим хобі. Руслан став займатися регулярно і досяг значних результатів. Він став призером чемпіонатів світу зі скандинавської ходьби і чемпіоном Європи. Також зараз він активно займається бігом, плаванням, їздить на велосипеді та займається триатлоном. Руслан Рубель став першим з незрячих в Україні, хто пробіг марафон сорок два кілометри. Він бере участь у змаганнях із плавання і триатлону, сам організовує різні змагання та є активним учасником спортивної спільноти. Так, щодня люди з інвалідністю, долаючи проблеми і перешкоди на своєму шляху, реалізують себе і живуть повноцінним і насиченим цікавими подіями життям.